Вже на етапі очікування малюка під час вагітності виникає багато запитань, а як правильно підготуватись до грудного вигодовування? Бо хочеться, щоб малюк, який народиться, одразу отримав все найкорисніше і отримав все найважливіше з грудного молока мами. Грудне молоко – це дійсно найкраще, що ми можемо дати дитині після народження. Я, як ніхто інший, знаю про це саме зараз, не тільки як дитяча лікарка і консультантка з грудного вигодовування, а й як майбутня мама, яка саме зараз в очікуванні зустрічі з моєю донечкою. Я знаю, як багато звідусіль різної інформації в соціальних мережах. На мене також таргетується різноманітна реклама про підготовку до батьківства, про підготовку до пологів, про підготовку до грудного вигодовування. Давайте разом розбиратись, про що ж дійсно варто подбати заздалегідь, а що може бути зайвим в підготовці до грудного вигодовування.